І так, як пограти аім карту з другом в PUBG UGC MOD. Заходимо в власний режим, створюємо UGC Alpha. Після чого нажимаємо "Створити", вводимо назву лобі, умовно kylyavlob, створюємо пароль, будь-який 1, 2, 3, 4, наприклад. Цикаємо гаразд і цикаємо "Створити". Після чого тут кидаєте паті другу, якщо ви сам, можете просто нажимати решта "Створити". Далі у вас з'являється ось таке меню. Дуже просто все, нажимаєте Load, вибираєте Open Explorer, і у вас відкривається папка. Після чого заходите в телеграм-чат наш kylyavlob. Тут є список карт, які вам потрібно завантажити. Завантажуєте, у вас відкривається ще одне вікно. Відкриваєте цю папку, яку ви щойно нажимали Explorer, коли відкривали. І все, і просто перетягуєте їх туди. У мене вони вже скачані, перетягувати ще раз не буду. Після чого відкриваєте папку та нажимаєте кнопку "Скасувати" обов'язково. Тоді ще раз Load, і у вас є список оцих карт. Вибираєте любу, яка вам подобається, умовно AIM Map, почати, підтвердити і обов'язково внизу справа Play. Все, можете грати з другом, тренувати AIM. Якщо сподобалось відео і воно було корисним, обов'язково прожимай лайк та підписуйся на канал. Всім дякую.